Доброго дня! Вітаю вас у своїй студії. Сьогодні я записую відео на Sony A шість тисяч триста. При цьому в мене об'єктив Мір один В. Хто не знає, що це за об'єктив, це об'єктив, який має фокусну відстань тридцять сім міліметрів і його максимально відкрита діафрагма два і вісім. Записую в чотири ка, при цьому п'ять тисяч п'ятсот кельвінів, це баланс білого. І от сьогоднішнє, ага, і звук записується на петличку Боя. Поки що в мене петличка Боя, так як я в очікуванні Wi-Fi радіосистеми. Отож, сьогодні піде мова про ось ці два типи фотоапарату. Тобто про так звані дзеркалки і ф-, і фотоапарати з напівпрозорим дзеркалом. Фотоапарати з напівпрозорим дзеркалом — це технологія, звісно ж, винайдена доволі давно. В певний період вона була і в плівкових камерах, і в електронних плівкових камерах, проте ніяк не приживалась. І от компанія Sony у своїй лінійці з байонетом А застосувала знову ж таки цю технологію із напівпрозорим дзеркалом. Всі інші ж дзеркалки — це повноцінні дзеркальні камери із дзеркалом всередині. Я цю тему зачепив у зв'язку з тим, що бачу багато людей не розуміють, що таке напівпрозоре дзеркало і як воно працює. Отож, зараз я відкрию байонети, хоча це робити не дуже бажано через те, що потрапляє пил. Однак для демонстрації цього я мушу це зробити. Дзеркалка. Повноцінна дзеркалка, всередині знаходиться дзеркало. Воно йде монолітне, е, працює як? Ви фокусуєтесь через видошукач, потім, коли робите власне фотографію, дзеркало піднімається, відкривається матриця, яка, на яку поступає світло, робиться фотографія, дзеркало опускається, і ви знову бачите, що робиться у видошукачі. Тому що у проц-, в момент, коли ви робите саме фотографію, дзеркало піднімається і ви, е, практично сліпнете, тому що видошукач нічого не показує вам. І потім, коли фотографія зроблена, дзеркало знову опустилося, і ви контролюєте через видошукач, що у вас робиться в реальності. Тепер давайте розберемо, що таке напівпрозоре дзеркало. Напівпрозоре дзеркало насправді це взагалі не дзеркало, це є спеціальна плівка. І вона дуже тендітна, з нею треба бути вкрай обережним. Якщо навіть її чистити, її треба чистити дуже ніжно, не можна притисками, на відміну від дзеркала, де можна притискати і йому нічого не буде. Тут це все не працює, якщо тільки ви притиснете цю плівочку, вона розривається, а ціна її, на жаль, досить значна. Припустимо, на Sony A тридцять сім на AliExpress на сьогоднішній день така плівочка коштує більше двох тисяч гривень. Хоча сама по собі, якщо її не чіпати руками, не рвати, вона доволі надійна. Що ж таке напівпрозоре оце дзеркало? Це дзеркало стоїть нерухомо, воно пропускає сімдесят відсотків світла постійно на матрицю, тридцять відсотків воно направляє вам на систему фокусування. Таким чином, ви постійно бачите картинку, незалежно від того, чи робите фотографію, чи не робите, у вас постійно картинка на екрані електронного видошукача. Тут уже не пентазеркало, тут уже не пентапризма, а саме електронний видошукач, тому що така технологія не дозволила фірмі розмістити саме пентапризму або пентазеркало. Тут це не працює, це, так би мовити, вже гібрид без дзеркалки та дзеркалки. Багато хто, от я дивився, особливо закордонні блогери, пробували забирати ось цю плівку і таким чином думали, що фотоапарат буде працювати як повноцінна бездзеркалка. Однак так це не працює, тому що, забираючи цю плівку, вони повністю втрачали фокусування. Камера не знала, що з нею робиться, і не знала, як їй сфокусуватись. Тобто ось ця плівка вкрай важлива для фокусування. Значить, тут, на відміну від, від дзеркалок, є лише один тип фокусу – контрастний. У дзеркалках йде фазово-контрастний фокус. І тому завдяки цьому, що тут лише один вид фокусу, у відео ця камера працює набагато краще. Тому що тут один тип фокусу, дзеркало нікуди не рухається. І, як показала практика, це фотоапарати серії А, ось ці з напівпрозорим дзеркалом, у порівнянні з, із дзеркалками, по крайній мірі до моменту винайдення Dual Pixel, працювали набагато краще і були кращими і за Canon, і за Nikon у плані відео. Тобто, щоб ви це знали, якщо ви хочете першу е, дзеркалку, так би мовити, яка б мала можливість робити відео, і відео у вас в пріоритеті, а як ми знаємо, ці камери дешевші за бездзеркальні повноцінні, то я вам можу сміливо радити саме Sony з байонетом А з напівпрозорим дзеркалом, тому що вони роблять дійсно нормальне відео із автофокусуванням. Автофокус у нього, звичайно ж, не такий класний, як у сучасних Sony, проте він у порівнянні з тими самими Ніконами та Кенонами до моменту винайдення Dual Pixel у Canon, у Nikon практично до останнього дзеркалки були не дуже потужні у відео. Ось такі відмінності між фотоапаратом з напівпрозорим дзеркалом та дзеркалки. До того ж є багато питань, як почистити матрицю на фотоапаратах із таким напівпрозорим дзеркалом. Тому що багато фірм просто-напросто не беруться за це, не брались, тому що не знають, як це робиться. Багато блогерів, не знаючи, говорять так, що це дзеркало не піднімається і ця матриця не чиститься, її можна почистити лише повністю розібравши такий фотоапарат. І це все брехня, це все від того, що вони просто-напросто не розібрались ситуацію. Ось тут внизу є така педалька маленька. На цю педалечку ви нажимаєте, і ваше дзеркало, ось це напівпрозоре, піднімається. Далі ви бачите суто матрицю. Цю матрицю можете чистити так само, як матрицю дзеркальних фотоапаратів. Коли почистили, акуратно ставите на місце, і все у вас працює, все у вас чистеньке. Так що тепер ви знаєте і як почистити таку матрицю, якщо є потреба. До того ж тут, на відміну від дзеркалок, доволі сильна система ультразвукової очистки. Вона настільки потужна, що фотоапарат аж вібрує в руках. І це теж допомагає струсити з матриці пил. У дзеркальних фотоапаратах це все працює набагато ніжніше. І це також дає можливість у таких напівдзеркальних фотоапаратах менше шансів отримати пил на матриці. Звичайно, якщо сюди потрапить волога, то тут уже нічого не допоможе, лише чистка. Проте така чистка можлива. Думаю, сьогоднішнє відео стало вам цікавим і стане вам помічним у плані, коли ви вибираєте ось ці фотоапарати, чи ось ці з напівпрозорим дзеркалом, чи дзеркалки. І тепер ви знаєте, чим відрізняється фотоапарат з напівпрозорим дзеркалом від дзеркалки. Завдяки тому, що тут повноцінного дзеркала немає, то такі дзеркалки стали більш компактні від компанії Sony. І в той же час вони знову ж таки стали і дешевші при конкуренції із Canon і Nikon, тому що технологія електронного видошукача вимагає менше затрат, менше сил, ніж технологія повноцінного дзеркала та пентазеркала або пентапризми. І таким чином компанія Sony ось вирішила конкурувати у період, коли панували дзеркалки. Думаю, я вам все розповів зрозуміло, вам все стало ясно. Якщо щось ви не зрозуміли, ще якісь додаткові у вас є питаннячка, звичайно ж, звертайтесь і по мірі своїх можливостей і сил, мого знання, звичайно ж, я вам відразу буду відповідати на ці коменти. А наразі дякую, що дивитесь мій канал. На все вам добре.